Дівчата, усім привіт, привіт, привіт. Хто мене бачить, будь ласка, чисто мені якісь сердечка відправте або плюсики, що мене чутно, все добре. Ой, зніму для вас окуляри. Прошу пробачення заздалегідь за свій трішки приморожений рот, тому що я дороблювала сьогодні, до речі, останній зуб. Хто зі мною давно, знає, що ця епопея вже майже рік, <laughs> тому, як то говориться, мама щаслива. Вийшла повідповідати на ваші питання. Я зараз знаходжуся в старому, дуже гарному місці. Це Спліт, хто не знає, я тут живу. Я знайшла для нас такий, сподіваюся, буде такий, знаєте, як тихенький куточок для того, щоб я могла зараз відповісти на питання дівчат, які написали в сторіс. Хто ще з нами зараз у етері, ви можете писати питання сюди в тредик. Єдине, що в мене сідає батарея, тому ми ненадовго. Тому скористайтеся можливістю, пишіть питання відразу, не чекайте до кінця, поки я повідповідаю на питання, які вже прийшли в Дірект. Давайте почнемо. Угу. Як себе мотивувати, коли дуже розчарувалася в стосунках і просто немає сил? Дивіться, дівчата, коли ви у стані просто немає сил, це означає, що емоція розчарування, образи, я просто не знаю, наприклад, як довго там ваша вся ця історія зараз відбувається, да, як довго ви в цьому стані. Але якщо вже немає сил, то значить ви дуже давно намагаєтеся в собі контейнувати всі ці емоції і не проживаєте їх. Тобто, коли у нас виникає безсилля, безсилля у нас виникає тоді, коли ми емоційно себе стримуємо, щоб не повбивати тих чоловіків, <laughs> розумієте? І коли ви себе стримуєте, ви не даєте можливості це прожити, вивільнитись, і потім у вас будуть сили на все. Тому я би розкручувала з самого кінця вашого питання, чому в мене немає сил? Де я ховаю те, що потрібно проплакати, прожити, протрясти тіло. Я не знаю, яка у вас історія. Я знаю точно, що ви пішли на марафон, на просто марафон, бо я бачила вашу аватарку, мені здається, ви в просто марафоні є в записі. Ви можете там, як мінімум, почати кордон перша лекція, сподіваюся, що ви вже її прослухали. Але проаналізуйте, Стан. От мені аж прям, от ви читаю ваше питання, мені хочеться видихнути. Вам потрібно видихнути усі свої емоції, образи, пережити, проплакати, можливо, якийсь час поненавидіти цих чоловіків. Тому що через свій біль і через те, що було з вами, ви маєте на це повне право. Вам не треба себе мотивувати тоді, коли ви просто на це не здатні. І, ну, якщо ви хочете, приходьте, у мене на наступний тиждень, до речі, відкрито 2 консультації ще. Приходьте з задоволенням, я також з вами особисто з цим попрацюю. Тому що розчарування і мотивація – <laughs> це дуже така, це як, я не знаю, лебідь щука рак, чи як там у нас була, да, басня, в якій всі лізуть в різні сторони і роздирають вас, тому немає сил. Розбирайтеся, проживайте свої емоції, а потім тільки повертайтеся до того, щоб себе в чомусь там мотивувати. Або якщо ви на марафоні, хоча б передивляйтесь лекції. У мене достатньо мотивуючі лекції. Поїхали далі. Угу. Цікаве дуже питання і, до речі, супер розповсюджене. Як стати для чоловіка пріоритетом, а не варіантом, і як не боятися бути поганою? Я не знаю тут про серйозні стосунки, чи не про серйозні, чи про початок стосунків, немає періоду, але якщо ви відчуваєте себе не пріоритетом, а варіантом для чоловіка, то в мене до вас питання, що ви робите поряд з таким чоловіком. Це він повинен поряд з вами себе відчувати варіантом. Коли ваш чоловік буде поряд з вами відчувати себе варіантом, то <laughs> от хай він напрягається, розумієте? Я дуже часто зустрічаю дівчат, коли ми чомусь переживаємо, чи сподобаємось ми йому, чи не сподобаємось, чи ми варіант, чи не варіант, і так далі. А чоловіки взагалі не заморачуються, знаєте, ну, типа, якщо я не підходжу, я піду і буду шукати ту, якій я підійду. І тут і ваша задача полягає в тому, щоб якщо ви для когось варіант, на вас, можливо, чекає ваш єдиний, найкращий, суперкрутий чувак, але ви сидите поряд з тим, для якого ви просто якийсь там варіант. Не будьте варіантом. Будьте першою, найкращою. Ніколи не погоджуйтесь бути чиїмось варіантом. Ви ж для себе у житті, сама для себе, ви ж не варіант, ви єдина і неповторна. І от нехай в вашому житті буде чоловік, для якого ви також будете єдиною і неповторною. Ніяких варіантів. Як не боятися бути поганою?
Боятися бути поганою – це одразу ірраціональний страх, тобто ви ще нічого не зробили, ви ще не стали поганою, вас ще ніхто не звинувачив, а ви вже боїтесь. Тобто, коли у нас виникають якісь такі ірраціональні страхи, вони найчастіше йдуть з дитинства, коли нас стидили, є таке слово українське? Ну, я думаю, ви зрозуміли. <laughs> Коли наші батьки нас за щось звинувачували, так, ти така або не така, і у нас це клеймо як приїлося трішки, і ми потім боїмося цього повторення поведінки там батьківської фігури. Тому це ірраціональний страх. Стидали. О, Наталя, дякую. Якщо ви боїтеся зараз бути поганою, то ваша внутрішня мотивація для всіх бути хорошою. Хороша дівчинка не вміє казати «ні», хороша дівчинка не вміє відстоювати свої кордони, хорошим дівчинкам дуже складно, всім з хорошими дівчинками добре, тому що вони для всіх все роблять, а для себе не роблять нічого і ніколи. І це дуже-дуже небезпечно. Соромили, кажуть кияни. Дякую. Тому я вас дуже-дуже прошу поглянути в те, навіщо вам для когось не бути поганою. Ви не можете, як 100-доларова купюра, всім подобатись. Ви 100% для когось рано чи пізно станете поганою, і цей страх втілиться в життя. Вам просто в першу чергу потрібно стати хорошою до себе. Далі оця вся ваша, весь цей страх бути поганою для когось іншого, він розвернеться трішки в іншу сторону, тому що ви не можете це проконтролювати. О, дівчата, бачу питання, присилайте з задоволенням, також повідповідаю. Питання важливе. Для чого успішній 45-річній жінці чоловік? Я вам скажу, що будь-якій успішній жінці, незалежно від віку, для чого визначає сама жінка. Тобто я за вас не можу сказати, навіщо вам чоловік. Комусь чоловік потрібен, щоб гвоздя прибити, комусь потрібен, щоб там в магазин ходити, комусь потрібен, щоб повністю забезпечувати все її життя, комусь, щоб на руках носити. Знаєте, ну дуже багато причин. Я, коли дійшла до стану відчуття, що мені чоловік вже не потрібен, ну тобто все, я вже, ну типу, в мене все є, я все можу сама. Оця період закривати свої потреби за рахунок чоловіків, типу, вже пройшов, типу, ну навіщо? Ну все вже, сама можу заробляти, сама себе забезпечую, там, ну типу, все в мене ок.
Я також довго не могла собі відповісти на це питання. Особисто собі я відповіла на це питання, у мене є дві відповіді. Одна для магічного мислення, одна для життєвого. Для життєвого це разом ділити щасливе життя. От у мене, до речі, на сайті з Ним так було написано. Круто, коли з тобою поряд людина, з якою ти реально можеш кайфувати від того, що в тебе якісь там досягнення, в нього, ви можете разом щось створювати, насолоджуватися, обговорювати. Це такий друг, партнер, ну, все в одній людині. Тобто я була згодна тільки на таке і ні на як інше. Інша, до речі, відповідь, яка нещодавно в мене прийшла, більш така, я ж кажу, езотерично-магічна. Це чоловік поряд потрібен жінці, як і жінка чоловіку. Для того, щоб у сімейній системі у вас правильно розділилися чоловічі і жіночі енергії. Тому що, дивіться, коли ми сама, то ми і швець і женець, і на трубі дудець. Іра пише, якщо збережеться, я просто на вулиці стою, якщо збережеться, запис обов'язково буде. І швець і женець, і на трубі дудець. І ти, і жінка, і чоловік, і тобі потрібно вирішувати якби всі питання, і інколи включати так звані чоловічі енергії. А коли поряд є чоловік, круто, що ти... Ну, от дивіться, в мене чітко вималювалась завдяки чоловіку жіноча лінія поведінки. Мої яйка, які дуже хорошо звінять, якщо треба, вони так, типа, підспрятались, в мене є для цього чоловік. Він вирішує всі чоловічі питання. Я обожнюю працювати. Я вообще, ну, якби людина бізнесу, я обожнюю заробляти гроші, мені подобається те, що я роблю. Я працюю, ну, окрім мого цього проєкту, там багато хто знає, що я працюю в ІТ. І ви знаєте, класно, коли ти це можеш робити на жіночих енергіях. Тобі не потрібно забезпечувати собі тил, там, так, тобі, ну, як базу, да, базу, яку забезпечує чоловік, тобто такий фундамент і захист. І дуже класно в цьому розкривати свої жіночі енергії і давати можливість чоловіку реалізовуватися як чоловік. Це, до речі, для тих жінок, які хочуть, знаєте, типа, ти не так лежиш, ти не так стоїш, ти не так ходиш, ти не так гвоздя забив. Типа, ну, типа, я все знаю сама краще, ніж ти. То таким, звісно, ну, чоловік зачем тобі, якщо ти сама все знаєш краще. А от коли ти хочеш собі посилити енергетику, то без чоловіка це буде складно. Ну, це сугубо моя суб'єктивна думка. Секс по дружбі.
Та взагалі, ну, скільки людей, стільки варіантів, я вам так скажу. Ну, типа, окей. Єдина проблема сексу по дружбі, є в ньому один великий мінус і один великий плюс. Великий плюс. Ти ходиш на побачення, бачишся з іншими чоловіками не з голодними очима. І це крутяк, тому що вони розуміють, що в тебе, типа, ага, у цієї жіночки все хорошо, значить, вона всім треба. Великий мінус. Жінки на гормональному фоні сексу можуть закохуватися у чоловіка. І потім оцей друг, тобто він вас потрахиває, а ви його любите. І оця вся історія переростає в таку, знаєте, болючу тему, коли ви вже хочете стосунків, а він, типу, ну, в смислі, ми ж тільки по дружбі трахаємось. Тому, якщо у вашій голові щодо цієї дружби є хоч малесенька надія на те, що він вас обере у серйозні стосунки, тікайте, не робіть собі боляче. От і все. А якщо ви вмієте так само включати прагматизм і робити це, як то кажуть, типу, для здоров'я, то welcome. Слухайте себе. Угу. Так, тут два питання. 3 тижні спілкувалися з хлопцем, дзвонив по 2-3 години, говорили, сам писав, і зараз ще продовження питання. І перед самою зустрічю сказав, що передумав і не приїде, що так буде краще. Ну, по-перше, я тут не бачу питання, ви, мабуть, хочете почути, що він мав на увазі. Дивіться, по-перше, може бути одружений, побіг там, попереписувався, потім злякався, втік. Може, просто реально банально боїться стосунків, і є такі чоловіки, яких я називаю переписюни, да? Тобто вони тільки переписуються і більше це нікуди не йде. Тому варіантів багато. Якщо ви знаходитесь у стані, коли вам треба відповідь від чоловіка, ви можете йому просто написати: "Ей, ти, чого ти, типу, пропав? <laughs> От, чого так буде краще?" Ну, типу, поставте йому питання прямо в лоб. Ну, в смысле, що це за детский сад? Ти що мені, блін, там ти 2 тижні, типу, голову морочиш, а тепер, коротше, типу, я передумав. Ну, типу, не пішов би ти нахуй. Ну, сорян. Ну, чесне слово, козліна. Не люблю такого. Вообще, не спілкуйтесь з ним. Якщо він, розумієте, такі типи, вони ще люблять з'являтися. Він з'явиться в вашому житті, буде вам далі полоскати мозг. Якщо така полоскалка починається з самого початку, тікайте. Бо далі буде тільки гірше. Це я вам прям гарантую. Так, дівчата, поїхали. По вашим питанням я тут бачила, багато хто писав в в етері. Так. Дякую, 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 дякую всім. Так. Іра пише, чи можу я з любовниці стати коханою? Тобто він не одружений, але я про нього нічого не знаю. Це признак, що він тримає на відстані, значить нічого серйозного. Може, не хоче зближатись, це так. Якщо ви хочете стати коханою, можливо, але ну, якщо він не одружений і ви не розбиваєте нічию сім'ю, ну, до мене просто приходять інколи, типу, на консультацію, просяться дівчата, які хочуть розбити сім'ю, я не даю такі, ну, в смислі, я знаю як, я не беру таких на консультацію людей, ну, тому що це не екологічно, я, типу, проти, ви знаєте про це. Якщо він не одружений, а просто тримає вас, типу, на відстані, там повинна бути стратегія. Тобто ви там визначаєте його тип, ну, це така прям довготривала стратегія. Якщо ви готові витрачати своє життя на це, то так, це можливо, коли ви стаєте максимально схожою на те, що він шукає. От. Те, що він вам не розказує про себе, те, що він... До речі, а чого ви стали, чого ви вважаєте, що ви коханка? Тобто у вас немає ніяких стосунків, окрім сексу, я так розумію? Все можливо, залежить від стратегії і цілі, яку ви поставите. Ну і не простіше, чи не простіше вам знайти того, хто буде намагатися вас завоювати? <clears throat> Коли був розрив з хлопцем в мої 28, сказав, що я стара, але щоб себе не ховала. Тепер це звучить. <laughs> Боже, які ж хлопці бувають інколи. А ви ж розумієте, що він робить вам боляче, тому що йому боляче, тому що він хоче максимально вас додавити, щоб ви ніколи собі нікого не знайшли. Його, як говориться, його лічна проблема. Іра пише, дякую, мені дуже подобаєтесь, як ви несете. Дякую, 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 дівчата. Коли ти чоловік і жінка, то будуть питання по здоров'ю з часом, психосоматику тіла ніхто не відміняв, особливо по жіночих органах, навіть при суперхарчуванні і фізвправах. 100%. Але є варіанти переключення, коротше, є варіанти. Це нелегко, але там, коли ти вмієш переключатися, перемикатися між роллю жінки, там, коли ти собі шукаєш справу по життю у жіночих енергіях, коли ти навчилася усе, що чоловіче, делегувати чоловікам за гроші, там можна потрошку, потрошку, потрошку це виводити в такий стан, щоб твоє тіло не страждало від цього. Але це також робота. Ну, це прям...
Бог ти мій, оце 50 на 50, це така крута тема. Так, це так і є. Якщо мен старше і має дітей, але хімія вперше в житті. Старше наскільки? Питання дуже важливе. Хімія вперше в житті, будьте обережні. <laughs> Коли з'явилась хімія? Як швидко? Можливо, розумієте, яка буває ситуація? У вас сидить якийсь паттерн. Це, до речі, на вебінарі про мудаки, хто не був, highly recommend, туди можете піти. Там багато про паттерн і про те, що керує вибором чоловіків. Коли у вас довго сидить паттерн, який не реалізовувався, і знаходиться чоловік, який цей паттерн у вас ввімкне, ваша психіка максимально на нього заточується, включається аж до хімії, щоб ви могли нарешті позбутися там якихось своїх тверджень. Тому розглядайте, чи не батьківську фігуру він вам підсвічує, чи... Ну, тобто там великий такий процес того, що треба подивитись, тому що якщо ви старше там більше, ніж на 20 років, це, повірте, це не дуже ок. Але ж діти є. Цікаво, не був одружений, але має дітей. Вас не наштовхується на думку про те, що він невідповідальний? Чому він створює дітей поза шлюбом? Перевіряє мене дуже сильно. У мене такі хороші гормони пішли. От. Так, дівчата, я пропадала? А ну-ка там лайкніть мені, чи видно, чутно мене. Так, перевіряє мене дуже сильно, у мене такі хороші гормони пішли. Ну, дивіться, Христина, да, я так розумію, ваше ім'я. Чому ви дозволяєте якомусь чоловіку вас перевіряти? На що перевіряє? Він ні разу не одружився ні з однією з жінок, наробив їм дітей. Сподіваюсь, що він їх утримує, в нього всім все добре. Але це ж його параноя, і зараз він вас перевіряє на щось своєю параноєю, завтра він буде вас перевіряти на щось інше своєю параноєю, тому, дівчатка, будьте дуже обережні. Це ви його перевіряєте, чи підходить він вам для того, щоб обрати його на життя. 18 років. Ну, я так і зрозуміла, що велика різниця. Дивіться, ви ж мене знаєте, що я якби не з позиції там завжди, ну, я вважаю, що коханню всі возрасти покорні. Не можу зараз так швидко перевести. От. Але у мене був шлюб, не офіційний, а це який там гражданський, з чоловіком з 18-річною різницею. Коли я завагітніла через півроку від нього, а він мені сказав, що пробач, я не можу на тобі одружитися, тому що я тільки 2 роки як розвився, у мене психологічна травма, дівчатки. <laughs> Ну, типа, простите, конечно, це просто пиздец. Тобто дітей делать психологічні травми нет, а одружитися есть. Тому перевіряйте ви, чи несе він відповідальність і чи не буде він, ну, якби, у вас включив 18 років, дивлячись на що у вас там включилась ваша внутрянка і ця хімія, так? Що там такого? Що вас включає? Може він там дуже багатий, високий, чи може він дуже тиранічний. Якщо він вас перевіряє, то це вже 100% якась маніпуляція. Ну, коротше, там багато чого може бути. Знайомі з дитинства. Поперевіряйте. Рідний батько моєї дитячої подруги. От бачите, тут може, до речі, бути оце включення батьківської фігури. Після побачення написав, тобі взагалі чоловік потрібен, подякувала за питання. До речі, в мене на марафоні, по-моєму, є, на марафоні просто, на просто марафоні є медитація «Місце чоловіка у твоєму житті». Я не пам'ятаю, там, після яких лекцій, але це дуже важливе питання, тому що, дівчата, насправді, інколи ми просто не даємо місця чоловіку в нашому житті. Ми настільки все вміємо самі, що вони просто, розумієте, чоловіки, вони дуже прагматичні. Вони хочуть допомагати, хочуть давати, їм це не більш потрібно, ніж нам, тому що вони так реалізуються, відчувають себе потрібними. І от якщо ви не створюєте цього місця потрібності для чоловіка, то він буде такі питання ставити. Друга дитина всиновлена, всіх забезпечує. Чудово! Я вам слухайте, це ж я свої проекції вам розказала, а я вам бажаю найкращого досвіду. Якщо ви вважаєте, що це може жити і мати для вас щасливі стосунки, welcome, це ж прекрасно. Так. Угу. Дякую за ваш коментар. Справді, в мене багато чоловіків в сім'ї, і вони мене люблять. Ну, чудово, чудово. Я ж кажу, це може бути просто от... Може і тут може бути щастя. Усюди. Я впевнена, що і з більшою різницею, і з меншою різницею. Давайте, дівчата, чи є ще питання? Але я розчарована в шлюбах, тому довго вибирала. Ви ж розумієте, ну, в ваших шлюбах. Ми розчаровуємося не в шлюбі. Ми розчаровуємося в своїх очікуваннях від того, що ми хотіли там отримати. Ми цього не отримуємо і ми розчаровуємося. А насправді в шлюбі ну, якби нічого поганого немає, просто все залежить від того, з ким.
Ви красунечка, дякую. Мені дуже приємно, коли робите компліменти, я прям... Спочатку щастя всередині. Тільки так, бо інакше ніяк. Як наважитись дати місце чоловіку в своєму житті? Для мене це питання звучить як питання наважитись. Це як, типу, як треба напрягтись, щоб він там... Як на мене, зараз тут опять эта тачанка їде. Давайте подождем. Так. Зараз ми, дівчата, почекаємо, щоб трішки тихіше у нас. Наважитися дати місце чоловіку в своєму житті потрібно почати з того, що звільнити місце від образ, від розчарувань, пережити свої емоції, пробачити батька. Насправді там такий ворог розвернути всього. І далі потрошку вам стане, коли з'явиться перша цікавість, ой, а як може бути в стосунках? Оце вважайте, що ви вже трішки звільнили місце. Бо незвільнене місце, це от медитація ту, яку я давала на марафоні, там прям дівчата, коли в неї входять, там немає місця. От вони, ну там спеціально якби розроблена для цього медитація, бо ти все сама. А от якщо ви почнете хоча б, знаєте, як з чого? От ви щось робите і розумієте, що це міг би зробити чоловік, і ти така, блін, а отут би хорошо було, якщо б мені допоміг чоловік. Або ти там, наприклад, знімаєш собі квартиру, в тебе немає своєї, і ти думаєш, блін, класно було б, от якщо б забезпечував цю частину мого життя чоловік. Або там, ну от розумієте, ви просто спочатку почніть хоча б в своїх думках давати йому місце в справах. Виносиш сміття, і така, блін, прикольно, коли є чоловік, і він сміття виносить, так класно, ми ділимо там обов'язки. Або там готуєш сніданок і думаєш, або там, наприклад, я собі не люблю годувати, да, а коли в сім'ї, в стосунках я завжди готую багато і смачно. І, типа, така, я б готувала би, якщо був би чоловік. І от ви потрошку, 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 потрошку ви даєте, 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 даєте йому оці зони, в яких з ним було б класно. О, а тут би було класно, і тут. І тоді вам стане набагато простіше уявити, що він з'являється в вашому житті. Він мене чекає весь час, такий хороший до болю. Ой, це так класно. У вас очі наче ночі. <laughs> Дякую. Наталі пише, спробуйте з жінкою. Ну, до речі, комусь такий досвід також підходить. Тому все, як я кажу, все up to you. Думайте, пробуйте, реалізовуйте свої Якщо у вас Щодо стосунків, коли ви про них думаєте, виникає оця внутрішня така як тяжкість, так? Ви тільки подумали про стосунки, така, боже, да ні, не хочу. То <clears throat> в такому стані не треба шукати партнера, це погано. Коли ви вже туди зазираєте з цікавістю, там уже буде більше легкості. Бо йти в стосунки з тяжкості, це тільки собі буде дорожче, дівчата. Не треба. От. Тому я кожній бажаю зустріти свого партнера, відкрити своє серце коханню, зробити цю весну особливою для себе, повірити в себе. Я для цього створила на сьогодні те, що могла, на що був час, посилання в шапці профілю. Переходьте на prosto.best, це мій сайт, на якому є програми, з яких можна почати оці перші кроки до змін. На наступний тиждень відкрито у мене 2 консультації, хто хоче. Тому запрошую і дякую усім за питання.